Доброго дня! Вітаємо вас на каналі DiFreight. Сьогодні другий випуск нашого логістичного підкасту. І в нас в гостях Полоз Аліна.
Привіт!
Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та писати коментарі. Так ми точно будемо знати, що вам подобається наш контент і продовжувати знімати для вас якісні ролики. Аліна, ким ти працюєш в DiFreight?
Я в difreight логіст з напрямку Європи. Я працюю вже в компанії більше двох років і тому все розумію, що відбувається в цьому напрямку. Ми доставляємо товари з України в Європу, з Європи в Україну, великі, маленькі, взагалі будь-які вантажі. Все, що стосується Європи, то мій профіль і нашої команди.
Дивись, зараз тебе буде похвала тобі. Коли ти прийшла в DiFreight, напрям Європи ще ж не був розвинутий.
Ні, настільки ні.
Ти, ти його, типу, як мати напрямку Європи, Британії.
Народи. Британію я народила, слухай.
Мати всієї Британії. Королева Єлізавета трошечки перевернулася тільки що в гробу.
Ну, можна і так сказати. А, уже були разові вантажі якісь постійних клієнтів в Британію, в Німеччину, а потокового не було. І там знайшовся потенціал, мені просто стало це цікаво, збірні вантажі. І ми поступово просто почали ринок коливати, знайшли правильних партнерів, брокерів, перевізників, і воно так класно склалося, що, що, що зараз це вже більше тридцяти машин збірних відправлених в цьому напрямку саме в Британію. Тому до нас вже звертаються як до, до експертів, і навіть такі ринкові, ну, великі виробництва вже а, нас знають, віддають вантажі, довіряють. Взагалі дуже подобається мені масштабування цього саме напрямку. От реально я кайфую.
Так, добре, Британія зрозуміла, а інші країни Європи?
Я б розділила взагалі напрямки нашої роботи по Європі там на два моменти. Це стала робота, яка просто йде потокова, да? Це збірні вантажі, збірні відправки. Основа – це Німеччина, Польща і Британія, да? Основні такі. І додаткові. Тобто не можна сказати, що ми робимо тільки оці постійні і все. Ми робимо те, що робить нашого клієнта щасливим, як то кажуть. Якщо треба в будь-яку іншу доставку зробити, також не, не проблема порахувати. Просто дуже розгалуджена сітка у нас партнерів, постійних, ми знаємо, хто куди, за скільки їздить. Тому швидкий розрахунок у нас завжди, адекватний тариф. І щоб я ще відзначила, що подобається нашим клієнтам, це комплекс. Коли ви віддаєте вантаж, Да? Ми проводимо все від замитнення до розмитнення, проходження кордонів, там додаткові а, документи, сплати вати і все. І ну, це виходить е, на виході якісна робота, тому що ніде ніхто не стоїть, бо ми все контролюємо. А клієнт довольний, тому що щасливий, тому що ми, а, як сказати, в нього менше клопоту.
Да, давай, які країни доставляємо, а потім запитаю за комплекс, який ми надаємо.
Угу.
Угу.
А, ну, як я перерахувала, це потокові вантажі до Польщі збірні, Німеччина і Британія. Але доставляємо ми і в Турцію, і в Болгарію, і в Румунію, і Франція, завантаження. Будь-яке питання для нас не проблема. Тобто я вважаю так, що є якби складна частина логістики, те, що роблять не всі, це збірні відправки, бо це дуже ємка така частина, відповідальна, де сам процес залежить від багатьох факторів, і це не всі роблять. Тобто для нас це дуже крутий ексклюзив і для наших клієнтів. Все, що стосується повних завантажень, повних машин, то я не бачу проблеми взагалі поставити транспорту.
Угу.
Тут дійсно велика пропозиція, і тому такі питання ми теж закриваємо без проблем.
Угу.
І це будь-яка країна світу насправді. У нас були прорахунки із Португалії, і доставки з Португалії, Данії, Норвегії. Ну, тобто взагалі вся карта світу, що там казати, Європа то наша.
Тобто, якщо, наприклад, візьмемо так, вантаж для прикладу, я виробник косметики, виробляю її в Україні. До речі, дуже багато зараз з'явилося цих професійної косметики на українському ринку. Це доволі популярно зараз. І я хочу вийти на ринок Європи, але не знаю, як це. Тобто я можу прийти до вас з ідеєю, сказати, мені потрібно доставляти на Амазон, в які країни ви можете доставити, що ви зробите для мене. От розкажи мені, як це відбувається і що мені потрібно знати в цьому випадку.
Юля, ти як в воду гляділа, тому що тільки вчора ми завантажили такий вантаж і веземо.
Я просто чувствую.
Я просто розкажу, да, я розкажу цей кейс. Компанія українська, виробники, вони там винайшли специфічний пептид і на основі нього зробили косметику. Здається, вона називається мультипептид, так прямо називається. У мене є фоточки, завантаження, якщо що. А, і як вони звернулись до нас, і що вони в кінці отримали? Вони підготували, ну, виробник, да, він має все одно підготувати стартові документи, це інвойс, упаковочний і контракт, куди він вивозить. Тобто в нього все одно є партнер за кордоном, який а, цю продукцію а, буде купувати, да, і реалізовувати на європейському ринку. Так? А, тому в них всі ці якби були складові: експортер, імпортер і документи вони роблять. Ми зі своєї сторони перевіряємо, чи все вони вказали, чи всі там інкотермси згідно закону, чи правильно указані всі-всі-всі-всі-всі складові, і направляємо документи на перевірку брокерським компаніям. Тому що дуже часто ми склад... стикаємося з тим, що люди експортують товар, партнер там каже, да, везіть, а привозять, вони не, не мають ні брокера, не в перший раз знають про розмитнення. Ну, тобто взагалі отака ситуація дуже часто. Тому ми завжди робимо з партнерами перевірку, да, чекап таку документів з закордонними представниками також, і ми знаємо всю номенклатуру, що нам потрібно для розмитнення. Перевіряємо лейбли, перевіряємо все, і тоді ми можемо вести товар, собственно. Складаємо ну, угоди додаткові між нами на митно-брокерське обслуговування, на транспортування, замовляємо транспорт і їдемо. Щодо доставки на Амазон, то у нас дуже класно, що є партнерські склади, які ми напряму даємо клієнтам, отак, з рук в руки, щоб ви швидше працювали. Важливо працювати, ну, якомога з коротшими відстанями з партнерами. Да? Тому ми даємо контакти складів, з якими ви співпрацюєте, напряму кажете, куди вам потім відправляти цей вантаж. І це вигідніше, по-перше, і швидше, швидше оборот товару йде у наших клієнтів. Тому ми їх спартнерили з нашим складом на, в Німеччині, і все, і вони будуть продавати свій товар безпосередньо навіть покупцю, не обов'язково на Амазон доставляти, це більша частина.
Це, це вже йде як fulfillment.
Да, вони предоставляють fulfillment, ти маєш рацію. <laughs>
Я просто спілкувалася з Русланом, до речі, тут буде відео про fulfillment склади наші в Америці.
Отак, отакий чудовий кейс, люди задоволені.
Це прекрасно. Ну, але ще не приїхав вантаж.
Ні, ми сьогодні його тільки замитнюємо.
Ага, ну то почекаємо, почекаємо, потім запросимо їх на інтерв'ю.
Але вже баночку косметики мені обіцяли. <laughs>
Mm-hmm. То ти така молодець.
Що робити?
Скільки коштує перевезення вантажів в Європу з України?
Поговоримо про тарифи. Насправді дуже класно, що тарифи ми можемо варіювати. Є багато факторів, які впливають на ціну. Наприклад, ну, вага, об'єм – це якби константа, і всі розуміють. У нас для постійних клієнтів є за регулярність відправок знижається тариф, за кількість палет в відправці знижається тариф. Ми можемо навіть фіксити тариф на сто палет, наприклад, на півроку. Да, або на якусь кількість палет навіть на рік.
Угу.
Тобто дуже класна штука, що навіть у двадцять другому році на наші збірні відправки, от як почав, почались бойові дії, ми зафіксили тариф, і він не змінювався на протязі року. Тобто для клієнтів це що? Це стабільність, стабільність роботи, коли ви точно знаєте, скільки закладати в витрати на логістику. І таким чином, ну, ви дуже ну, гнучкі в цьому, і це дуже класно. Тому у нас, ну, завжди ми в інтересах клієнта діємо, і тому е, в тарифах ми дуже гнучкі. Але є мінімалка, яку можна там озвучити, да, що палета, наприклад, від чотирьохсот кілограмів в Польщу це від двохсот тридцяти євро, в Німеччині це від двохсот п'ятдесяти євро, да, дивлячись на склад.
Угу.
Тобто оці тарифи, вони константні. На, на Британію у нас від трьохсот вісімдесяти, да, там, євро за палету. І це є отакі от мінімалка. Потім, дивлячись, куди там клієнту треба, ми можемо якби маневрувати з тарифом.
У мене було питання до тебе, як змінилося наше взагалі перевезення під час війни, але я розумію, що крім того, що ви поставили фікс-тариф, що ще змінилося?
Угу.
Тобто, можливо, маршрути якісь змінилися, чи перевізники, чи якось по-іншому почали ставитися взагалі клієнти до ситуації з перевезенням?
Ну, я не можу сказати, що якось, ну, логістика, вона незмінна, тобто є все одно якісь процедури, як ти маєш пройти замитнення, розмитнення, пройти кордон і так далі. Тобто я не можу сказати, що логістика в цілому змінилась. Просто а, деякі клієнти відпали, нові з'явилися, і це радує, да, тому що дуже багато нових виробників з'явилося в Україні. А, тому в логістиці я не можу сказати, що щось змінилось. Єдине, що завжди зараз багато нововведень. Да? От, наприклад, ввели електронну чергу, і це катастрофічно нас там затримало, бо поки все це впровадилось, поки е, всі ці черги пройшло, ми три, три тижні дуже сильно страждали насчет цього. От, наприклад, е, е, ну, таке свіже нововведення було це впровадження електронної черги. Тобто це е, якби наш клієнт може не сильно в курсі, що там відбувається і чому затримався вантаж, але на секундочку, це на три тижні затримало нашу машину. Це фактори, які на нас е, сильно вплинули, бо клієнти переживають, а ми не можемо нічого змінити, бо це на рівні держави відбулися зміни. Да?
Розкажи детальніше про пломбування, що це за нововведення і як з ним справляється?
Це взагалі нова фішка в Україні. Мені здається, все тестять у нас, але як, якось не до ладу все це було, тому що для фултраків, для повних машин це нормально. Да? Ти заїхав на митницю і запломбувався. А якщо в тебе дві, три, чотири точки завантаження і в кожного своя митниця, де він декларує товар, то виходить, що після першого пломбування ти вже нічого не можеш покласти в машину. <laughs> І ми з тим, добре, що наша команда зреагувала швидко, ми співпрацюємо ну, якби з, з різними митницями, і наші клієнти входять в ситуацію, вони довіряють нам замитнення. Як ми вийшли з ситуації? Це ми підписали договори всі, зі всіма клієнтами, які митнили самі. І тепер ми подаємо все на одну митницю, і таким чином ми можемо мати багато завантажень, але одна митниця, на яку машина приїжджає. І це ми якби викрутилися. Тримаємо руку на пульсі, все ради того, щоб наша робота не зупинялась.
Так, зупинимося вже на митниці, раз ми до цього дійшли. Розкажи про сертифікат Євро один, Що це таке, як його отримати, чи треба цього боятися клієнту?
Сертифікат Євро один – це е, такий документ, який дає змогу е, експортерам е, зменшити виплати на митниці призначення. Тобто по, по-бабськи, да, розкажу, якщо ви везете відправку і цей товар недорогий до шести тисяч євро, от є межа, якщо до шести тисяч євро, то цей сертифікат взагалі не має значення. Да? Тобто ви просто пишете певну фразу в інвойс, да, ми допомагаємо клієнтам це оформити, яка дає вже преференції, тобто ваш товар розмитнюється без а, мита, да, в країнах призначення. Але якщо у вас дорогий товар, то треба заморочитись трошки, і якщо ви зробите цей сертифікат, ну, з нами, звісно, <laughs> то він вам дасть змогу уникнути мита. На секундочку, от зараз ми завозимо товар, ну прямо сьогодні я збрасувала ці сертифікати брокерам, і ми допомогли таким чином уникнути на партії дві палети, вартість якої там більше десяти тисяч євро, ну, зекономили людині там шістсот євро на секундочку митних платежів. І це, в принципі, впливає і на ціну, і на вигідність експортування. Собівартості він набагато дешевший, він входить в пакет нашого брокерського оформлення, і тому ми з радістю вам його зробимо, якщо ваші товари дорогоцінні, коштовні, ну і благополучно доставимо.
А ти казала, не цікава тема про сертифікат Євро один. Ти бачиш? Ти бачиш, як вийшло? Це ж...
Мені здається, це, це така банальна інформація, що кому вона може бути цікава.
Ну, розумієш, банально не банально, але коли люди гуглять, вони не отримують цю інформацію ні, ніде.
Серйозно?
Ну, бо не, не, правді, коли її ніде немає нормально описаної.
Угу.
Хоча в нас на сайті є.
Ну, є, є. Є складно, складно, коли це описано і подано, але логіка така: хочеш менше заплатити, зроби відповідну документацію один раз. Да, там дійсно достатньо великий пакет продукції, е, по продукції треба надати брокеру, але все ж таки один раз зробив роботу і потім собі ходиш, їздиш вигідно і розмитнюєш товари. Це дійсно, да.
І ні про що не переживаєш. Особливо, якщо допомагають зробити, бо якщо сам, то це, звісно, можна застрелитися. А якщо допомагають, то чому б і ні?
Да. У нас дійсно багато просвітницької діяльності ведеться з клієнтами, щоб було зрозуміло, що вони роблять, для чого вони роблять, а не просто перекидування документів зліва направо. Це в наших інтересах, щоб наші клієнти були мудрі, тоді вони зроблять правильний вибір в роботі з партнерами, наприклад.
А які найдовші затримки були на митниці в твоєму досвіді? І з чим це було пов'язано?
Найбільше затримки – це все через помилки. Якщо це, ну, знову-таки, ми не беремо там до уваги черги або ще якісь на кордоні, то найдовша затримка це було три тижні. Ми розмит... Не ми розмитнювали, клієнт розмитнював свій товар, ми виступали як достав... доставка від нас була, але цей товар був перше експортований в Британію, але клієнт не заморочився, не зробив відповідні експертизи.
Угу.
Тому товар в машині знаходився постійно на митниці, поки весь товар взяли по як сказати, зразки, поки все це пройшло лабораторні дослідження. Це були засоби гігієни, мила, шампуні, але вони ще не ввозились і не пройшли відповідних тестувань в Британії. І тому все це було дуже довго. Клієнт попав на велику кількість простоїв. А все знову таки тому, що він не прозондував якісно і довірився покупцеві. Да, тобто покупець окей, привозьте, да, ми купимо нормально, але він не прозондував, які треба йому пройти додаткові процедури для того, щоб це було легітимно в рамках закону тої країни, в якому він завозить. Тому, звісно, в цьому є, є великий такий трабл.
Ну, це ж не тільки ввезення, це ж ми говоримо про продаж в тій країні. Тобто, якщо б його ввезли нелегально, то його не можна було продавати без відповідних сертифікатів.
Ну, сертифікати від виробника були, але в кожній країні є свої закони, да, про реалізацію. Наприклад, зараз ту ж косметику, яку ми з тобою е, е, ну, обговорювали до цього, і вона везлась в Німеччину, то виробник завчасно попіклувався про те, щоб зробити відповідні етикетки на німецькій мові, він знав закони, він все це зробив гарненько, красивенько, і він спокійний, що там не буде проблем з реалізацією того, цього товару.
Обговорюємо? Угу.
Тому, ну, це, це важливо. Не тільки розуміти вартість доставки, а й всі додаткові вимоги для цього. І от саме в цьому є велика помилка, що люди ну, халатно, да, відносяться до, до цих аспектів. Тому треба дуже-дуже-дуже прискіпливо.
Який найцікавіший вантаж ти перевозила? Товар, тобто?
Товар? Блін, ну якоїсь екзотики ми не... Я один раз везла дуже круту м, такий стенд, великий дерев'яний стенд з підсвіткою на виставку. А, і от саме заморочки з виставками в Європі це, ну, реально прям дуже крутий досвід був. Прийняти, доставити, все укомплектувати. І це був, ну, такий дуже, дуже важкий, бо у виставок свої вимоги до транспортування, до отримування товару. Тобто це було прикольно. А ще було прикольно, коли на ще одну виставку, тобто оскільки є дедлайни у кожної виставки, то у нас був вантаж, три коробочки лазерного устаткування, які треба було чітко достати. Ти пам'ятаєш цей кейс, бо клієнт був вражений, щасливий, і треба було доставити в определенну дату. І ще на той момент, мені здається, померла королева Великобританії в день, коли ми саме були на розмитненні, а це завжди якісь трабли з розмитненням, бо щось може не працювати. Ну, слава Богу, ми розмитнились вчасно, прямо за день до виставки, але машина не встигла доїжджати. То ми знайшли е, там по сусікам поскреблі контакти, і приїхав е, чорний ягуар з водієм в білій сорочечці, він фоточки присилав, тому що він, <laughs> Десь тут будуть. І він достав ці три коробочки, і отак от на Ягуарі він завіз вчасно, там в дев'ять годин ранку на цю виставку. Тобто все все організувати, це було настільки, ну так, хвилююче, але все ж таки це сталося, клієнт щасливий, це найкраща, найкраща така винагорода за цю роботу. Це, це те, що я люблю.
Ти говориш так, знаєш, з піднесеним, таким прям піднесенням, наче.
Не знаю, я обожнюю логістику, обожнюю якісь складні задачі, обожнюю, коли а, клієнт знає, що він хоче, да, і я тоді малюю маршрут, як це зробити. І це най, най, найцікавіше, коли це потім твій план, да, він лягає в життя і все їде як треба, на митницю, на кордон, ну, все красиво, це я люблю. Да. <laughs> На днях пишуть, уже? Вже доставлено? За три дні в Німеччину доставили там, ну, просто все лягло як треба і без всяких там заміночок за три дні в Німеччину доїхало дванадцять палет. Все, я, я щаслива.
А що найчастіше українці доставляють в Європу? Є якийсь такий, типу, постійний вантаж, якого найбільше?
Ну, можливо ж, це наша спеціалізація, тому що я не можу сказати, що ми возимо там сільськохозяйственні якісь культури або ще щось. Ми якось більше по декоративних якихось речах. Вироби з дерева, вироби з металу ми зараз багато возимо. Тобто ось такі хендмейд штучки, там котячі домики. У мене клієнт в Британії, який працює і возить такі будиночки для дітей, да, кокони з лози, експортує нас, бо у нас дійсно дуже класні вироби з дерева, і вони цінуються за кордоном.
Мгм.
Тобто такий експорт у нас найбільше. Він якось, не знаю, може це сарафан, да, радіо, прийшли, прийшли одні, одні, інші, треті виробники.
Скоріше, да, да, да.
Оце найчастіше таке.
Чи компенсує DiFreight витрати на пошкодження вантажу?
Ну, на моєму досвіді не було ніяких таких екстремальних ситуацій, де вантаж дійсно зазнав порчі або пошкодження, або, слава Богу, аварій, ніяких таких не було. Так, те, що не покриває, є якби юридична сторона медалі, да, де додатково там страхується це мер страхування вантажу, але якби є така іміджова, да, сторона, то мене дуже радує, що наша компанія не ухиляється від цієї відповідальності ні в якому разі. Тобто є, не, не зі мною сталася ситуація, а де в нас з інших, да, напрямків роботи, бо ми ще працюємо в Китаї, і там е, складніша логістика, бо воно пливе, контейнер, це Китай, це далеко. Тобто з такими випадками теж було порча товару, і ми повертали клієнтам гроші. Тому якби це дуже радує, це, ну, приємно працювати в чесній, да, компанії, яка е, відповідає за свої слова і дії. Так.
Аліна, дякую тобі.
Ура!
Ми красотки, ми це зробили, поговорили про Європу нарешті.
Ми це зробили!
Всім дякую за перегляд. Пишіть в коментарях питання, які у вас залишилися, Аліна обов'язково на них відповість.
Кидайте запити і будете щасливі.
Да, да, кинути запит можна за посиланням під відео. DiFreight – надійність, що рухає вперед. Щастя, здоров'я!
Jamendo dot com.